Вітаю! Сьогодні пропоную приготувати смачнющий бісквітно-мусовий торт, який називається «Фантазія». І розпочнемо його з приготування бісквіту. Для приготування тіста нам знадобляться такі продукти. Це яйця, вони мають бути обов'язково охолоджені, цукор, молоко, борошно, дрібка солі, олія, фарбник та розпушувач тіста. У абсолютно сухий і знежирений посуд розбиваємо охолоджені яйця, додаємо дрібку солі і на слабких обертах збиваємо масу у таку слабку піну. Тепер декілька прийомів додаємо цукор і на середніх обертах збиваємо в стійку пишну масу світло-кремового кольору і збільшену в об'ємі у чотири-п'ять разів. І поки збивається яєчно-цукрова суміш, підготуємо інші складові та інвентар. У сито висипаємо борошно, додаємо розпушувач і пересіваємо, наповнюємо борошно киснем. До молока додаємо барвник, у мене це жовтий колір, і перемішуємо до однорідності. Кільце обмотуємо фольгою і всередині змащуємо дно форми олією. Бока не змащуємо, щоб тісто, коли буде підійматись, не осідало, а трималося за стінки форми. Отже, масу збили. Тепер акуратно по краю посуду вливаємо олію і на слабких обертах перемішуємо. Також по краю чаші виливаємо молоко разом з барвником і перемішуємо на слабких обертах до однорідності. І тепер не все відразу, а у три прийоми додаємо просіяне борошно разом із розпушувачем і акуратно вінчиком зверху донизу обережно перемішуємо. Робимо це швидко, але обережно, щоб не сіло тісто.
Отже, тісто готове. Виливаємо його у форму. За допомогою лопатки розрівньовуємо гарно поверхню і ставимо у розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів випікатися тридцять п'ять-сорок хвилин в залежності від вашої духовки. Готовність тіста перевіряємо дерев'яною шпажкою. Під час випікання ні в якому разі дверцята духовки перші двадцять п'ять хвилин не відкриваємо, бо тісто сяде. Готовий бісквіт виймаємо із духовки і охолоджуємо. Знімаємо фольгу, вирізаємо із форми, по колу проходимось ножем і виймаємо. Загортаємо в харчову плівку і ставимо в холодильник мінімум на шість годин. Я ж його буду ставити на ніч для повної стабілізації. Тепер приготуємо малиновий мус. Для цього нам знадобляться такі продукти. Малина, у мене малина морожена, можна використовувати, звичайно, свіжу. Вершки, вершковий сир, желатин. Желатин можна як листковий використовувати, так і такий, але бажано, щоб сила желатину була хоча б двісті блюм. Згущене молоко і вода. Воду треба використовувати кип'ячену охолоджену. І для початку замочуємо желатин. Заливаємо його холодною кип'яченою водою, гарно перемішуємо і залишаємо для набухання хвилин на п'ятнадцять. Тепер у чашу блендера викладаємо ягоди малини і гарно перебиваємо блендером. Отже, малинове пюре готове. Ви ж можете, звісно, використовувати інші ягоди. У посуд викладаємо вершковий сир. Він має бути обов'язково кімнатної температури. І додаємо до нього згущене молоко. Згущене молоко також потрібно достати заздалегідь з холодильника. І гарно перемішуємо його до однорідності. Для зручності бажано це робити вінчиком. Збивати його не обов'язково, тому що воно дуже гарно все перемішується. Вийшла така однорідна маса. Тепер сюди додаємо малинове пюре, перебите на блендері. Також перемішуємо до однорідності. І охолоджені вершки вливаємо в зручний для нас посуд і збиваємо до стійкої пишної маси.
Отже, вершки збиті. Тепер, коли всі складові мусу підготовлені, желатин уже набух. І тепер ставимо його в мікрохвильову піч буквально на декілька секунд для того, щоб він розчинився. І вливаємо його до основної маси. Перемішуємо гарно до однорідності. І тепер будемо сюди додавати збиті вершки. Для цього до вершків додаємо трішки фруктової маси і гарно перемішуємо. І тепер цю масу додаємо до основної маси, гарно перемішуємо до однорідності. І тепер будемо заливати у форми. Кільце гарно обмотуємо харчовою плівкою, ставимо на рівну поверхню, у мене це дощечка, і заливаємо мус. За допомогою лопатки розрівньовуємо масу по всій поверхні і ставимо у холодильник на дві години. Потім виймаємо, загортаємо в харчову плівку і ставимо в морозильну камеру. Тобто бісквіт і мус я готовлю за день до зборки торта. І тепер перед зборкою торта приготуємо ягодне конфі. Ще його називають ягідне компоте. Для цього використовувати можна любі ягоди. У мене це червона смородина морожена, можна використовувати свіжу, цукор та крохмаль. У посуд з товстим дном викладаємо ягоди, додаємо цукор, крохмаль, гарно перемішуємо і на слабкому вогні доводимо до кипіння. Коли маса закипіла, на слабкому вогні уварюємо її до загусання. При періодичному помішуванні це займе у нас буквально декілька хвилин. Готове конфі перекладаємо у посуд і охолоджуємо. Охолоджений і вистояний бісквіт виймаємо з харчової плівки, зрізаємо верхушку і нарізаємо на три одинакових коржі. Для стійкості торта видавлюємо крапельку крему і кладемо перший корж. Покриваємо товстим шаром крему. Я використовую крем-чіз на вершках. Посилання на технологію його приготування я залишу внизу під відео. І за допомогою шпателя гарно розміщую його по всій поверхні торта. Тепер по краю робимо бордюр.
Викладаємо тепер по центру ягідний мус. Я його тримала в морозильній камері. Він абсолютно замерзший, але це нічого страшного тут немає. Коли ми його поставимо торт у холодильник для стабілізації, він розмерзнеться і абсолютно не зміниться ні у формі, ні у своїх якостях. Таким і залишиться. І нічого у нас не потече. Тепер поверхню трішки змащуємо кремом для того, щоб приклеївся наступний корж. Тут уже не треба товстим шаром, тут можна тонким. І викладаємо другий корж. Покриваємо кремом. По краю робимо бордюр. Викладаємо ягідне конфі і розміщуємо по всій поверхні до бордюра. Наносимо тонким шаром крем поверх конфі і гарно розміщуємо його по всій поверхні. І викладаємо третій корж. І покриваємо його зверху тонким шаром крему. Де у нас є між швами трішки прогалинки, замазуємо його гарно кремом. Обтягуємо торт щільно ацетатною плівкою. Надіваємо кільце, притискаємо і ставимо в холодильник мінімум на шість годин для пропитки та стабілізації. Знімаємо тепер кільце, ацетатну плівку. І тепер по колу із кондитерського мішка наносимо шар крему. І гарно так шпательком вирівнюємо круговими рухами.
І також верх наносимо крем, розрівнюємо і ставимо в холодильник на застигання. Потім прикрашаємо на свій смак. Я ж бока торта до половини оздоблю кокосовою стружкою. До крему, що залишився, додам розтоплений чорний шоколад і по краю торта видавлю розанчики. І по центру торта викладу лілію з білого шоколаду. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням!